Е, насамперед Україні треба дуже серйозно подумати над тим, як буде вшановуватися пам'ять героїв війн і насамперед нинішньої великої війни за незалежність, яка потребує своєї власної меморіалізації, власне, створення і пантеону, і створення експозицій відповідних. У мене є, у мене немає готового рішення, але я собі уявляю, що е, можуть бути різні підходи, наприклад, коли створюється музей однієї війни, музей другої війни, третьої війни, і тоді це різні концепції, можливо, навіть різні міста. А можливо, і досить цікавою звучить ідея певного інтегрального музею українських воїн за незалежність, де може бути представлена певна цілісна експозиція, інтерактивна, зрозуміло, сучасна, яка би відображала всю історію боротьби українського народу за, за незалежність.
Мене організатори програми декілька днів тому попросили прочитати щось зі своїх творів. Я подумав і вирішив, що ми, як сучасний літератор, вимкнемо письменники, літератознавці і так далі. Я вважаю, що давайте, ну, не час, наприклад, для своїх творів, а все ж таки ми маємо розповідати про тих
Е, і тому, можливо, ця, в цій дискусії і народиться е, певне експертне, консенсусне розуміння того, як модернізувати існуючий музей Другої світової війни і ту символіку, яка вкладена в його візуальні образи, зокрема образ батьківщини матері.
наших, якби, ну, великих наших письменників, викладачів, літературознавців. Тобто зараз ми маємо бути їхніми, як це сказати правильно, їхнім голосом. І це я б хотів би прочитати уривок з книги «Шляхи до видатний наш літературознавець, письменник, поет і викладач з книги «Волохи червона течія».
Все це має бути вирішено в комплексі, а не окремо. Там, тобто я не впевнений, чи ми зможемо вирішувати цю проблему по шматочку.
Трошки про його життя хочу розказати, щоб правильно зрозуміти контекст, чому я читаю.
Краще вирішити її в комплексі, залучивши необхідне коло експертів, стейкхолдерів, зробивши цей процес відкритим для громадськості, відкритим для медіа,
Він народився у Румунії, він з діаспори наприкінці дев'ятнадцятого століття, потім навчався в Туреччині шести років, і вже після більшовицького перевороту переїхав до Криму, почав там працювати, викладати у кримськотатарських школах, писати, він також був публіцистом, поетом.
зробити його, можливо, тривалішим. Тут не треба боятися витрачити час, бо не про це мова. Треба, щоб всі, хто хотів зрозуміти, добре зрозуміли, про що йдеться.
Потім він викладав у Дагестані, також він працював у Туркменістані в Ашхабаді над розробкою туркменської граматики, і в тридцять другому році його заарештували ен ка ве ес.
Ну і, власне, тоді у громадян, навіть якщо вони в підсумку не погодяться з усіма рішеннями, тим не менше у них уже не буде відчуття того, що рішення ухвалюється кулуарно, без громадян.
І це книга про те, як відбувався, це уривок, як відбувався цей арешт.
Оце, мабуть, на мою думку, найголовніше на сьогодні.
Загалом він просидів.